Вітаю, вітаю, друзі! Це карта дня для знаків землі, козерогів, дів, тільців. Не тільки на цей понеділок, 24 лютого, але і як тенденція на весь тиждень наперед. Давайте подивимось, що нам підготував Всесвіт. Як цікаво, подивіться, який гарний знак це туз жезлів. Таке відчуття, що у вас буде енергії, наснаги на все, на весь тиждень. Ви повний енергії, а у вас також є або якась нова справа буде, або є. І за неї карта рекомендує братися. Тобто, якщо вам щось запропонують, хопайте цю пропозицію, не пропустіть свій шанс. Вам будуть допомагати і зірки, і Всесвіт, у вас все вийде і на цьому тижні, і особливо сьогодні. Також, можливо, якесь важливе повідомлення або дзвінок. Теж обов'язково його приймайте, бо це вам на благо. Гарного дня і гарного тижня, мої любі знаки землі.